Нехай цей закон недосконалий, він дозволяє працювати, і далі все це призведе до того, що Українська православна церква не зможе бути надалі Московським патріархатом, але вимагати, що ставтесь до нас так, ніби ми не маємо жодного стосунку до Московського патріархату. Оце їхня послідовна позиція. То вони навіть всі визнають тією чи іншою мірою, ну як владика Сильвестр, владика Онуфрій, що ми ще на шляху до самостійності, але ви нас вже визнавайте як самостійних, як автокефальних, ви вже нас визнавайте як Українську православну церкву, але ми канонічно ще Російська православна церква. Ну все це абсурд. Ви знаєте, от якби тут в Україні зараз на третьому році, на четвертому році великої цієї війни були представництва радянської армії або російської армії, або представництво партії «Єдина Росія». Це неможливо. Треба змінити свою суть. Ви хочете бути українцями? Будь ласка, розірвіть зв'язки з Москвою. Всі. Всі вийдіть з цієї організації. І далі, да, досягайте того статусу, який ви хочете. Автономії, автокефалії, невизначеної автокефалії, самопроголошеної автокефалії. Будь-який статус, крім знаходження всередині ер пе це. Але на сьогоднішній момент ви є ер пе це, а натомість від держави вимагаєте, що ви до нас ставтеся як у пе це. Ні, ви ер пе це, ну тоді, будь ласка, покиньте е, храми, які належать державі, які належать комунальним органам. Все це не може бути. І, відповідно, ви бачили, вже заявив там е, керуючий заповідником, що монастирі, храми треба буде на Подолі, і не тільки на Подолі, е, які історичні храми треба буде залишити. Не можна бути от так, що ви нам і це, і це. І ми, відповідно, в усьому світі будемо служити як представники ер пе це, канонічні єпіскопи від Московського патріархату. Про нас будуть новини скрізь на сайтах писати, і серби, і Вселенський патріарх, як про московських єпіскопів. А ми потім в Україні будемо говорити: ні, українці, ви нас визнавайте як щось окреме від ер пе це. Ось такого е, лицемірства далі не буде. Повинна бути відповідальність. І я вважаю, що ця відповідальність на сьогодні мінімальна. Ось це позбавлення права бути капеланами, позбавлення права володіти трьома тисячами храмів. Це невелика відповідальність.